Доброго ранку на цей тиждень з двадцять п'ятого, давайте по тридцяте. Так, що нам будуть радити карти? Що будуть радити карти? Уже сьогодні зразу у вас вибор. Ви дуже так придивляйтеся, щоб зробити правильний, бо те, що знаходиться біля вас, зразу, от, от, вроді ви хочете зробити, він невірний. Трошечки пороздивіться інші, інші виходи. Так, далі дивимося. Так. Ну і тоді будете вівторок уже щось отримаєте, якусь нагороду за це. Може, <clears throat> вже сразу, і це ви, може, за роботу думаєте, не можете знайти. Може, поступок як поступить, може, поїздка. А вже у вівторок, завтра сразу ви вже получите правильний вихід. Їде, іде з далеких дорог до вас соколик ваш. Може, син, може, чоловік. А це також вісточка може бути від нього. Також <clears throat> далеко дуже добирається. Той, хто дуже довго не міг приїхати, якраз от приїде. Ну, не то, що може завтра, а от завтра ви получите вісточку, що він скоро приїде. А до когось може і приїхати. Так, далі. <clears throat> Зберетесь всією родиною. Точно приїде, сто відсотків. сто відсотків ті, хто дуже чекали, багато хто мені тут писав, бо не, не виходили ваші кохані на зв'язок, то тут нормально все, немає страшного і хай не буде. Через це ви будете задоволена, займатися собою. Це середа, четвер. І вам нічого не буде перешкоджати. І ще будете планувати якесь діло в майбутнє. Те, що заплануєте в четвер, воно обов'язково все збудеться. Скоро ж дев'ятнадцяте грудня. Я на дев'ятнадцяте. Перед дев'ятнадцятим буду давати обряди на Святого Миколая. Дуже такі дійові, із швидких визовів і швидких обрядів Діда Нестора. Так що вас попереджаю. Будьте обережні, бо ви в четвер-п'ятницю узнаєте, хто коло вас там крутиться, який негарний ось такий. Ну, сусід не буду казати, може і сусід, але це на роботі може бути якийсь зависник, сплетник, якийсь, може, підлабузник, знаєте, що каже вам одне, а зовсім він друге. Бачите, хоче при... вашу бдительність приспати. Будьте обережні, може сплетник.
Все ви, ви зможете зробити так, як вам потрібно. Є три вибори: один, другий, третій. Ось, якщо хтось щось вибирає, обов'язково вибирайте саме таке наймасштабніше, наймасивніше. І ви, бачите, ось малюєте. Воно у вас вийде. Допустим, наприклад, хтось боїться їхати за кордон, да? Ну, дуже так переживає, то це таке масивне, здорове діло, робіть. Получиться, або хтось хоче перейти з роботи на роботу, на таку, що раніше не працював. Все буде. Або, може, нарешті хтось хоче, ну, наприклад, розвестися, де вже довгі роки немає там кохання. То розводьтеся, бо у вас є ваша доля і інша любов, і все інше. П'ятниця, треба підрихтувати, поприбирати, от скоро вже свята, будиночок ваш, щоб не було поломків ніяких, щоб не було грязі. Повикидайте мусор, повикидайте всякі там порвані, побиті речі, і буде злагода. А ще тут получите гроші, хоч невеличкі, але будуть гроші стабільні. І всі, хто зараз зайшов на мій, на моє відео, карта довголіття. Це за дев'яносто років. А ще ця карта означає, якщо хтось боліє, тяжко хворіє, тут або остановка болезни, або взагалі зцілення, тому що довгі роки життя. Тут зцілення, або ще теж тут може бути і вагітність, якщо хтось десь дуже-дуже довго чекав. Ну, більш ця карта як виздоровлення і зцілення, і припинення хвороби. Хай так і буде. З вами ваша Ядуся, карти мої чарівні, я вас обіймаю.